Наша наступна частина вебінару буде присвячена відповідям на питання, а як сушити. Сьогодні до нас доєдналася наша волонтерка з села Цибулеве Дмитрівської громади, зокрема, це та людина, пані Тетяна, яка організувала в своїй громаді збір овочів та фруктів, і зараз їх вже пересушують наші волонтери в Кропивницькій громаді. Таня, вітаю тебе. Знаю, що ти маєш великий досвід із сушіння, створення цукатів. От сьогодні всі наші учасники і учасниці мають такий ексклюзив гостьового майданчику. Буду рада, якщо ти поділишся своїм досвідом, як це все в твоєму житті от поєдналося, що це і маленька власна справа, плюс ще допомога Збройним силам і не тільки.
Доброго дня всім! В першу чергу хочу подякувати спільноті «Годуємо патріотів» і дуже щаслива від того, що я, цибулівці, жителі Дмитровської громади теж стали маленькою частинкою і, роблять, і ми всі разом спільно робимо велику справу, яка наближає нас до перемоги. І я вас хочу познайомити, так я трішки хвилююся. Зараз запустю презентацію. Так, не йде презентація. Пані Ірина, в мене не запускається презентація моя.
Спробуйте ще раз, зараз має запуститись.
О. Отже, розпочнемо. Цукати смачні скарби. Смакуємо і перемагаємо. У моєму житті з цукатами я познайомилась три роки назад. Їх робила мама мого чоловіка. Коли приходить зима, вона робить нам такі великі коробки асорті. Тобто це були і гарбузи, вишні, черешні, яблука, сливи, абрикоси, і пастилу нарізала. І ми взимку смакували, це дуже корисно, дуже смачно і, скажу вам чесно, ми їх дуже швидко з'їдали. Рік назад ми були у Кропивницькому, на одно, два роки назад, на одному заході, і я взяла з собою невеличку коробочку цих цукатів пригостить відвідувачів. Я почула від них море такого позитиву, всі, о Боже, яке воно смачне, але саме більше це всі дивували, що воно таке, коли брали куштувати гарбуз. Дійсно, ну, для нас, сільських жителів, гарбуз – це, ну, кормити господарство, ну, ми вирощуємо його на городі, якби з такої ці, ну, кажу, як є. А з нього зробити от таку смачну річ, ну, це дійсно дуже смачно.
Почула відгуки, почали питати, а твоя мама не... Ну, я призналася, що це готує мама мого чоловіка, а вона не продає, кажу, та ні, ну, вона робить чисто для дітей, для внуків, ну, нам пригощає. І в тому році я подумала, чому б самій би не спробувати робити цукати. Вирішила повчитися, розпитала в неї про всі якби секрети приготування, як, що вона поетапно робить. Вони проживають в місті Кропивницькому, а ми в селі Цибулево, то коли ми приїжджали до них, ну, бачила певні моменти, етапи, як, наприклад, яблука сушились і так далі. Коли вона мені розповідала, я взяла листок, ручку, ще й на телефоні ввімкнула диктофон, бо, по її словам, це така дуже важка і, і така трудомістка праця, яка потребує, ну, певних якби зусиль. Все записала, все розписала поетапно, щоб, ну, в мене вийшло. Я перші цукати я робила із черешень. Скажу вам чесно, коли я робила їх перший раз, і в мене в рецепті написано, скільки там має постояти, скільки варить, і все це, щоб, не дай Бог, не одійти. І в нас електроплита вдома, я вже варю в, цук... ну, в сиропі, і в нас виключається світло. Я плачу, реально я плакала, що перший раз, і в мене вже пішло воно не те, не виходить, бо ті не доварились, ті вже зварили. Ну, в результаті світло появилось через півгодинки, я продовжила все це робити, і вони в мене вийшли черешні з першого разу, якби, ну, вийшли гарні цукати. Е, готувала я в тому році чисто з того, що роде у нас вдома. Там, ну, яблука, сливи були, вишень трішки, полуниці, груші. І вже е, в січні місяці до Різдва я закупила в інтернеті такі новорічні коробочки. В одну коробочку вміщається двісті грам цукатів. Там вже є і гарбуз, тобто всього клала потрошки. Виставила пост на сторінці своїй у Facebook, поставила я ціну за одну коробочку сто гривень. Ну, це виходить за двісті грам, тобто кілограм п'ятсот гривень. Я перед цим входила по інтернету, дивилася, ну, орієнтувалась приблизно, які є ціни. Я вам скажу так, що куча отзивів, хто вже купив, замовляють ще раз. Я побачила, що це дійсно, ну, користується попитом, тому потрібно його робити і готувати, діти від нього в захваті.
Потім я взимку дуже експериментувала, до речі, із заморожених фруктів, із вишень. Теж получилось, з вишень і полуниці. Получилося без проблем, геть живий аромат. Далі ще розкажу за ізюминку, як я гарбузи робила з секретом. Ну, це трішечки пізніше. Наступну партію на продаж я готувала на весну. Хотіла на таке прихід весни, щоб теж запустити якби, ну, продаж, щоб чоловіки дарували жінкам, рідним. Але розпочалася війна, і якби, ну, було, в мене наготовлено було дуже багато, ну, по вазі різних фруктів. Розпочалась війна, і якби займатися продажем було якби не актуально. Я передала гарбузи, яблука, ось ви бачите на презентації, отакі мішечки, написала дату, коли воно виготовлено, ну, місяць і рік, і передала на Збройні сили, така, ой, наготуємо патріотів, і вони попали якби військовим. Думаю, що маленька така від мене допомога солодким, ну, для військових, я думаю, це дуже якби з добром потратила. Також ми в цьому році, наша громадська організація долучувалась до благодійних ярмарок. В нас в селі проводили і в Дмитрівці. Ми ставили стіл від себе, наші учасниці нашої організації готували різні випічки і так далі. Я від себе теж взяла пофасовані цукати, взяла десять коробочок, поставила тогорічну, можу так сказати, ціну. Я розумію, що воно по ціні має коштувати дорожче, але тут було якби продаж для сільських жителів. Ми розуміємо, що зараз в людей з коштами проблеми і так далі. В принципі, продали, що на першому ярмарку десять коробочок, виручили тисячу гривень, і на другому ярмарці теж виручили тисячу гривень, забрали їх миттєво зразу. І кошти передали пораненому військовому Вадиму Федорову, це наш військовослужбовець, який отримав дуже тяжке поранення, і ми його таким чином теж змогли, ну, підтримати. Так, а тепер перейдемо, як же ж готувати цукати з гарбузів. Так, в першу чергу хочу розповісти вам, якою сушаркою користуюся я. Е, Купила її в тому році, в червні місяці, маю таких дві.
Коли я приїжджала до мами мого чоловіка, у неї стояли круглі на п'ять секцій, одна Сатурн, другу не пам'ятаю по назві, але вони маленькі, все, побачила, що там може піддон тріснути, їх незручно мить, тобто я поспостерігала за цим. І ось я в той же ж день ми заїхали в Епіцентр і купили ось таку сушарку. Що хочу про неї сказати, от я стикнулася в роботі з нею і бачу одні плюси. По-перше, вона потужна, вона швидко висушує, вона вмістка, вона складається із семи піддонів, уже коли ти його закупляєш, але можна ще піддони дозакупляти. Там вартість коштує, коштувала на початку літа, я дивилася, ну, близько трьохсот гривень, але мені поки що в загальному чотирнадцять піддонів, ну, хватає. Температура регулюється від тридцяти до дев'яноста градусів. Терморегулятор у неї йде механічний, в принципі, вже трішки більше року я з ними працюю, то, в принципі, я дуже задоволена. І сюди можна за один раз дуже багато, ну, вмістити, ну, чи то овочів, чи то фруктів. Отже, щоб зробити цукати з гарбузів, я робила з різних видів. І найбільше мені сподобалося, я не знаю, написала гарбуз-гітара, чи це ми в народі так на нього кажемо, можливо, він там називається по-іншому. Ну, оце саме краще, з нього виходить цукати з гарбуза. Отже, інструкція. Наприклад, для порції гарбузи по вазі, по величині бувають різні. Ну, щоб ви розуміли, я як роблю, то в мене йде двохвідерна каструля, бо я питаюсь, так як в мене сушарка йде велика, зробити зараз той об'єм, який завантажиться в неї. Наприклад, якщо два-три гарбуза величиною йде, ну, наприклад, кіла три-чотири плюс-мінус, що ви, наприклад, можете, давайте візьмемо відро нарізаних цукатів. Обчищаємо шкурку обов'язково, викидаємо все насіння, щоб в нас було сама оця плотність гарбуза. Як нарізаю я? Роблю товщину два сантиметри, довжина приблизно три-п'ять. Бачила, що роблять геть маленькі, такі кубічками. Пробувала, от мені більше нравиться, коли вони йдуть видовжені. Тобто з цим ви можете робити, ну, як вам краще. Але саме товщина повинна, ну, бути не менше двох сантиметрів, бо вони будуть тоді геть, ну, тонюсінькі, сухі і всушаться. Коли ми нарізаємо, наприклад, вже порізані в нас ідуть полосочки гарбуза, то ми, ну, в ємність каструля, наприклад, насипали трошки порізаних, і в загальному вам має бути одна літрова банка цукру. Це так, як мені моя мама диктувала, чесно, я беру його менше, десь, ну, півлітрову баночку, і пересипаю. Коли я пересипаю і аж до верху, поки не викладу весь гарбуз. Далі йде така процедура, що потрібно його поставити під гніт. Тобто, ну, трішки меншого об'єма, ну, величини кришка, притискаєте і зверху ставите щось важке. У мене гнітом служить трьохлітровий бутиль меду. Він важкий, я поставила оце, ну, з особистого досвіду. Коли він стоїть під гнітом, ви ставите його на сутки, ну, в холодильник. Наприклад, коли ви робите, ну, ви розумієте, що це буде займати місце все. Наприклад, коли ви вже робите там його пізньою осінню, то можна його поставити, ну, в погріб знести, тільки, ну, щось холодне. Коли воно постояло сутки, я стараюсь так робити, щоб ось зранку зробила і на наступний день зранку просто приступити до наступного етапу приготування. Далі нам потрібно проварити всі ці гарбузи. Ми зливаємо в першу чергу, вибачаюся, юшку. Тобто у вас мають бути друшляки. Перекладаєте, бо там образується, ну, літра півтора, можливо, плюс-мінус юшки. Ту юшку я виливаю, я вже нею не користуюся. Ну, не треба. Воно постіжило, ну, наприклад, час максимум, ну, то може постояти. Далі я готую сироп. Для приготування сиропу на такий об'єм гарбузів іде триста-триста п'ятдесят мілілітрів води, півтори кілограма цукру або дві літрові баночки. Далі додаю один сік одного апельсина. І я додаю сік лимона, ну, а можете додати лимонну кислоту в розмірі одна третя чайної ложки. Коли сироп закипить, він має стати зовсім, ну, таким прозорим-прозорим. І ви невеличкими порціями кладете його в сироп. Коли воно закипає, от із моменту закипання, має пройти три-чотири хвилинки. Але ви його прикручуєте, щоб воно не сильно бурлило, а так, ну, помірно. І е, от дивіться, потрібно взяти елементарно спічечку і от попробувати по, цук... ну, по гарбузику, от щоб він не розвалювався. Хай він буде краще трошки такий плотніший, твердіший, бо далі в нього ще ж буде момент стояти в сиропі, тобто він ще дойде. Тобто вони поміняють колір, вони е, стануть такими, знаєте, злегка темнуватими. От вам треба побачити, що от воно вже готово, щоб ви його не переварили. Тобто три хвилини, максимум чотири, більше не потрібно варити.
Варите маленькими порціями і ну, в окрему каструлю вже скидаєте переварені. Ось як ви бачите на фото, каструля йде там вже, де йдуть переварені, вони такі стають темно-оранжевими, гарними такого кольору. І вони всі, де, ну, бачите, держаться формочки. Коли вже ви зварили саме останнє, вам потрібно оцей сироп залить в ці переварені гарбузики. І воно повинно тепер стояти до повного, ну, накриваєте кришкою і стоїть в цьому сиропі до повного охолодження. І далі у нас, коли воно повністю охолодилося, ми можемо приступати до сушіння. В першу чергу знову беремо друшляки, бо треба його все від цього сиропу, щоб, ну, постікало. Чим тут зручно, що ви, ну, наприклад, на, на цю порцію, ну, як ми відштовхувалися, да, від відра, наприклад, ну, три друшляка нам хватить. Розділили все, і воно стоїть, ну, до двох годин я даю йому стекти, адже чим менше воно постоє, тим довше тоді буде воно, ну, сушитися в сушарці. Саме в своїй сушарці, і, до речі, сушарка, яка я говорила, в моєї свекрухи кругла, вона робить все точно те саме. Суше три години при температурі сімдесят градусів. Через пів, від моменту починання сушіння, через півтори години ви ці піддони, ну, міняєте місцями, щоб воно, ну, рівномірно просушувалося. Через три години ми перемикаємо на п'ятдесят градусів і сушимо до повної готовності. І цукати готові. Ви їх можете, ще знаєте, я що замітила, от коли вже вони висохли, все, ви от пробуєте, вони не повинні липнути, липнути. Вони мають бути такі, знаєте, легко згинатися. Тобто не потрібно в них, ну, не має бути в них, щоб там виділялася якась там юшечка, чи ви їх як так на дві частинки, а там будуть оці волокна. Воно має бути геть просушене і еластичненьке. І я ще після, що я бачу, що воно готове, я їм ще даю отак пару годин просто при вимкненій сушарки, просто полежати, знаєте, як ото кажуть, дойти. Наступним етапом після приготування мені потрібно їх зберігати. Ви можете їх просто складати, наприклад, я беру трьохлітровий бутиль, бо із відра е, е, гарбузів у мене вийде десь, ну, бутиль, це три літра, може вийти і чотири літра готових цукатів. Я е, деякі складала просто так готові, а деякі обдавала я в цукрову пудру. До речі, вони, от як на продаж потім фасую, вони мають, ну, такий крас, е, кращий естетичніший вигляд.
У мене зберігається все в бутлях. Перед тим, як накрити звичайною капроновою кришкою, я ложу стандартний листок і накриваю кришкою, обрізаю, ну і, звичайно ж, підписую, коли я це приготувала. Роблю так, бо так робить моя свекруха, і тепер, ну, я ж знаю, що воно так зберігається добре.